Карпатські гори як частина екосистеми України. Роботу виконувала Лисенко Дар'я. Карпати – це гірський масив, який простягається через кілька країн України. Він є частиною Альпійської складки та має величезне біорізноманіття. Карпати займають західну частину України, включаючи території Львівської, Івано-Франківської, Закарпатської областей, а також частину Чернівецької області. Вони є одним з найбільших цінних природних регіонів України. Природні елементи екосистеми Карпат. Флора. Карпати відомі своєю різноманітною флорою, що включає велику кількість видів, багато з яких є рідкісними і занесеними до Червоної книги України. Фауна. Карпати – це домівка для багатьох. Водні ресурси. Карпати багаті на річки та потоки, які постачають воду багатьом районам України. Штучні елементи екосистеми Карпат. Штучні ліси. Деякі ділянки лісу в Карпатах були виснажені людиною. Туризм. Розвиток курортів, готелів, трас для автомобілів і туристичних шляхів – це все елементи, які створені для підтримки туристичної індустрії Карпат, але вимагають великих зусиль для того, щоб зберегти екологічний баланс. Екологічні проблеми Карпат. Забруднення. Карпати стискаються з проблемами забруднення води, ґрунтів і повітря, особливо в районах інтенсивної туристичної та господарської діяльності. Незаконні вирубки лісів. Проблема незаконної вирубки лісів у Карпатах сприяє деградації природних екосистем. Втрата біорізноманіття. Тиск з боку туризму, гірничої промисловості та лісозаготівлі загрожує унікальним видам рослин і тварин Карпат. Заходи з охорони екосистеми Карпат, національні парки та заповідники, рекультивація та відновлення лісів.